Всім доброго дня! Сьогодні в мене була чарівна пацієнтка з Вінниці. Хочу поділитися з вами відеовідгуком від пройденої діагностики.
Ой, добрий всім, який там вітальний день. Я дуже рада, що я потрапила до вас, Вікторія. Коли я прочитала і побачила, думаю, це надзвичайна жінка, яка є в нас в Україні. Це така перлинка. Ми так, ну, в мене внутрі така от гордість. Я, ну, настільки в мене було таке відчуття, що я маю її побачити. Вона така гарна, вона така усміхнена, така, ну,
Я дуже задоволена, що вам сподобалось. Ви щось цікаве дізналися про себе?
е, все, що мене десь я замовчувала, десь не знала, не хотіла, напевно, знати. Вікторія пройшлась, як пазли всі мої, з голови до ніг. Все-все, що я почула, все моє. Дуже дякую за рекомендації. Я в точці А, обов'язково буду в точці Б. Так що я дуже рада, що в свій вік я прийшла, побачила, відчула і дойду до тих гарних <laughs> новин, які так само вам звітують. Дуже-дуже вам рекомендую. Всі українці, будь ласочка, поки в нас ця є перлиночка, <laughs> приїжджайте.
Дякую. Дякую. Я нікуди не уїжджаю, я лишаюся в Україні, бо ми потрібні в Україні всі ми сили разом.
Боже, так приємно. Дякую. Дякую.